Привіт! Супер смачне печиво, яке водночас м'яке, а з іншого боку хрустке. Воно чудово поєднує в собі смак яблука та кориці. Спершу вам потрібно приготувати начинку. Для цього візьміть 3 середніх яблука, гарно їх промийте та почистіть шкірку. Дуже вже ретельно шкірку очищати не потрібно, якщо десь залишилось, це не біда. Натріть яблука на крупну терку та відправте в ємність, в якій можна їх протушкувати. Далі додайте 1 столову ложку лимонного соку, пів чайної ложки кориці, це обов'язково, та трішки вершкового масла, приблизно 10 грамів. Перемішайте та відправте на середній або ж трішки менший вогонь, щоб воно все тушкувалось. Тим часом можна приготувати тісто. В миску відправляєте розм'якшене вершкове масло, жирність не має значення. Додайте до нього цукор та гарно все розмішайте, розітріть до повного об'єднання. Повний перелік інгредієнтів, як зазвичай, напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися. Додайте ванільний цукор, яйця та після цього знову гарно перемішайте. Доведіть до однорідності, всі компоненти мають досить гарно поєднатися. І яке ж то буде тісто, якщо не додати трішки солі? Після цього вже можна вводити борошно. Додавайте в 2-3 етапи. Продовжуєте вимішувати. Після того, як тісто більш-менш об'єдналося, додайте розпушувач. Тільки, будь ласка, не замінюйте розпушувач на соду. Вони мають зовсім різний склад і працюють по-різному. Тісто стало вже достатньо густим, тому далі вам буде зручніше працювати вже руками. Дозамішайте до кінця, доведіть до однорідності і в результаті ви отримаєте ось таке чудове та дуже м'якеньке тісто. Розділіть його на 4 частини. 3 із 4 частин відкладіть вбік, вони трішки полежать та відпочинуть, а поки що четверту будемо розкатувати.
Розкатувати потрібно у формі прямокутника, так вам потім буде легше сформувати печиво. Товщина розкатаного тіста має бути не більше як 3 мм. Тісто досить м'якеньке та піддатливе, тому це зробити буде неважко. Зайве по периметру обріжте та відкладіть. З нього можна буде також формувати печиво. Вам необхідно сформувати більш-менш рівненький прямокутник, так ваше печиво вийде більш охайнішим. Розріжте навпіл. Ширина кожної смужки приблизно 7-7,5 см. Начинка вже готова повністю, вона охолола і тепер можна буде нею начиняти. Викладайте зовсім такою нетовстою смужечкою і зверніть увагу, викладати потрібно не по центру, а трішки правіше. Це важливо. Виклали начинку, далі цю смужку потрібно буде скручувати ніби як в рулет. Починаєте із вужчого боку. Ось так, підіймаєте тісто і накриваєте спочатку начинку. Потім далі її закручуєте і формуєте таким чином рулет. І, будь ласка, не робіть ширину кожної такої смужки меншою, ніж 7 см. 7-7,5 см – це оптимально. Для формування печива більш-менш однакової товщини розріжте навпіл, потім кожну половинку ще раз навпіл. А для того, щоб смак кориці був більш вираженим, пропоную зверху присипати печиво ще сумішшю цукру та кориці. Змішайте 1 столову ложку цукру та пів чайної ложки кориці. Далі зовсім потрішки розподіляйте його по печиві. Обов'язково ось так ложечкою пригладьте, так кориця з цукром буде краще триматися. Ну і далі продовжуєте формувати печиво. Викладаєте начинку, скручуєте, присипаєте корицею. Все так само. Із даної кількості тіста та начинки у вас має вийти приблизно печива плюс-мінус 45 штук. Викладаєте його ось так на деко, застелене пергаментом з невеликою відстанню одне від одного.
У всіх різні духовки, але оптимально вмикати їх за 15 хвилин до того, як ви поставите в них випічку. Так вона пропечеться більш рівномірно. Випікати дане печиво потрібно при температурі 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Я думаю, вже кожна господиня досить добре знає свою духовку, і ви вже можете самостійно коригувати час випікання, проте не випікайте більше як 20 хвилин. Зверху печиво має виглядати досить світленьким, а знизу з красивим рум'янцем. Найкраще воно смакує, коли повністю охолоне. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Дякую за перегляд!